Це був ростовський спецназ. Це, <laughs> ну, це дуже серйозні типи. Вони максимально кайфують від того, що як ми ведемо себе, коли нас б'ють шокерами. Ну, там же ж непроизвольно сокращаються мишці, і ти ведеш себе. І почалися такі теми, що почали... До цього ніколи не били в столовій під час прийому піші. Ти, ну, хоча б там пару хвилин, але ти міг поїсти. Ну, хоча б ти міг поїсти, скажімо так. Тому що цей Ростов був у нас, і вони заходили в столову, і під час прийому піші там була така система, що ми там 10 людей за столом, там було такі відра пластмасові, і вони були набрані їдою першої і другої страви. І одна людина, як черговий, вона розкидує 10 людям, ну, типа, насипає їсти. І потім всі їдять. Ну, він роздатчик, його так називали. І от вони почали контролювати ці процеси і максимально забавляли з того і били шокером тільки тоді, коли ти зайнятий якимись процесами. Коротше, коли ти передаєш борщ, там, суп, ну, неважливо, якусь рідку страву. Вони там підходили ззаді тихаря і там накручували. Там такий шокер, він такий довгий. І на ньому такі, ну, ні кнопок нема, нічого, вона як палка, як дубінка. Але просто наставляється сила цього удара струмом, і вони там накручували на максимум, і в тебе, соответственно, сокращаються мишці так, що ти там можеш викинути тарілку, там, облити когось, да.
Та, звісно, ти просто елементарно береш і, ну, воно гаряче при цьому.
Да. Ну і ти от насипаєш, в цей момент тебе б'ють там <laughs> цим шокером, і почали викидати тарілки, там, обливати друг друга.